Дочекалися ми свята і для серця, і для душі. В кожнім домі, в кожній хаті сміх лунає дітвори, і від хати, і до хати діти йдуть колядувати.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка в мене ні. Вчила я її 3 дні. І я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати зі святим Різдвом Христовим, щоб усі були здорові, мир і дружба панувала, щоб раділи і співали. Новий рік наступне свято, у дива вірю, а тому ви її чекайте, а бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Світлу днину в добрий час, і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, з веселою колядою. Коляда, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг завітає новий рік. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато. Коляда, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг завітає новий рік.
Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбинці про щастя, світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію.
Я узую чобітки й теплу одежинку, на долонці примощу різдвяну сніжинку. Помандрую рідним краєм від хати до хати, добрим людям, щедрим людям заколядувати. Помандрую рідним краєм від хати до хати, добрим людям, щедрим людям заколядувати. Відчиняйте двері, запросіть Оселю вам несе хлоп'ятко новину веселу. Вифлеємська зірка сяє у рідному краї, ніжним світлом весь світ Божий гріє, звеселяє. Вифлеємська зірка сяє у рідному краї, ніжним світлом весь світ Божий гріє, звеселяє. Нехай колядує вся наша родина, славить своїм співом Ісусика Сина. В цьому домі, в тому домі любо так співати, за край рідний у Ісуса буду я благати, за край рідний у Ісуса буду я благати.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Откривайте скриньку та давайте сливку, откривайте сундучок, дайте п'ятачок.
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, липка, огірочки. Хай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій, Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Коляду до вас співаю, дай вам Боже урожай, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечих. Коляда моя лунає і весь світ з Різдвом вітає.
Ніч зорепадом на землю святкову спадає, таїнство дива
ранкова зоря зберіга. Срібні сніжинки у білій завії кружляють, люди радіють у ніч пресвятого Різдва. Ангели Різдва тихо в дім війдуть, знають, що давно їх тут люди ждуть, стане кращим світ в щасті і добрі, і 12 страв буде на столі. Тиха молитва із неба на землю полється, зорі сміхнуться, і Божа зійде благодать, Діва Марія явить нам святого младенця, що від гріхів для добра наші душі спасать. Ангели Різдва тихо в дім війдуть, знають, що давно їх тут люди ждуть, і загориться світ щастям і добром, і родина вся буде за столом. І родина вся буде за столом.